Вашій увазі Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року. Даний автомобіль приганявся з Нідерландів. Вже розмитнений, сертифікований. Автомобіль весь в рідній красці, без єдиного підкрасу. Автомобіль на літній резині двадцять третього року Michelin. Присутня в автомобіля пам'ять сидінь, всі асистенти. Пробіг даного автомобіля оригінальний сімдесят дев'ять тисяч. Автомобіль в максимальній комплектації. Ось такий салончик, не затертий, не зачуханий. Підігрів задніх сидінь. Ось сидіння, можна сказати, нові. На них, напевно, ніхто і не їздив. Ось такий. Без єдиної м'ятинки. Присутня у нас шторка. Є такий ще коврик. Дві зарядочки. Весь комплект. Піна, компресор. Такий автомобільчик. В наявності, кого цікавить, телефонуйте. Також є в наявності Kia Niro дві тисячі двадцятий рік, рестайлінг. Кого цікавить, телефонуйте. Автомобілі актуальні.